Привіт, однодумці! Пропоную мастер-клас двох варіантів еластичного набору петель для в'язання спицями. І так, довжина короткої сторони пряжі залежить від кількості петель. Короткий кінчик спускається від великого пальця, а основна ниточка з вказівного пальця. Перші петельки дві набираємо звичайним способом. Це я розповідала та показувала у відео звичайний простий набір петель. У опису є посилання. Потім пряжу великим пальцем захоплюємо з іншого боку і спицю заводимо з заднього боку великого пальця. Далі простим способом набираємо іншу петелечку. Так повторюємо через дві петельки. За передню ниточку і за задню ниточку. Повторюємо за передню і за задню, за задню, тепер за передню. Бажано не запутатися. Ось так це виглядає. Бачите, вузлики как би через дві петелечки. Повторюємо далі. Потім резинку в'яжете таку, як вам необхідно, будь-яку. Я буду в'язати резинку 2 на 2. Ось вид знизу, бачите, який акуратний. Так я буду в'язати як перший, так і другий варіант, щоб потім можна було порівняти. Так буду набирати однакову кількість петелек. Так, ліцьова, ліцьова, виворотня, виворотня. Ось так вийшла моя резиночка. Вона дуже еластична. Бачите, як вона розтягується.
Другий варіант. Ниточку беремо аж таким же чином, як і по першому варіанту. Тут будемо в'язати всі петелечки однаково, набирати. Зав'язуємо вузлик. Я в'яжу ось таким способом. Ви можете будь-яким. Так, заводимо спицю під крайню нитку, що розташована далі від вас, за вказівним пальцем. Потім спицями захоплюємо нитку, що крайня ближче до вас. І повертаємо спицю до вказівного пальця між ниточками. Знімаємо з пальців і так затягуємо. Повторюємо. Повторюйте зі мною, щоб запам'ятати. Слідкуємо за натяжінням пряжі. Бачите, тут швидко та зовсім просто. Простіше простого. Ось так вийшла у мене петелечки набрані. Повторюємо резинку, як у першому варіанті. Дві лицьові, дві виворотні. Лицьова, лицьова, виворотня, виворотня. Так, проаналізуємо. Бачите, як вона розтягується. Низ не стягується, бачите? Ось так виглядає знизу вона. Так, два варіанти. Перший і другий.
Так, от дивіться, еластичність, бачите, однакова. А ось на вигляд вони різні. От другий варіант, повторюю об'єм резинки. Я припустилась помилки. Бачите, оцей кончик, він такий довгий. Щоб цього не було, пропоную такий варіант. Беремо два моточки пряжі або з одного моточку початок і кінець. Бачите? Дві ниточки. Інший спосіб розрахунковий, я далі вам його розповім. Зараз покажу. Оце беремо дві ниточки, зав'язуємо вузликом. Так, ось так. Ниточку з кінця моточка я беру за великий пальчик, а основну ниточку за вказівний. Да. І далі набираємо петелечки. Ось бачите, перша петелечка із двох ниточок. Так, я їх буду потім пров'язувати двома петельками далі. Так, відрізаю ниточку. Ось економія. Та ниточка буває так, що в'яжеш, набираєш петельки, а у тебе не вистачає ниточки. І приходиться заново перенабирати.
Є ще розрахунковий метод. Поки я в'яжу, я вам розповім. Розрахунковий метод: беремо пряжу, відміряємо довжину короткої ниточки від великого пальця до кінця цієї ниточки. Потім пров'язуємо 10 петелек і міряємо довжину короткої пряжі, що залишилась. От різниця сантиметрів – це те, що пішло на набір 10 петель. Тепер цю різницю множимо на кілька петелек, необхідних для в'язання виробу, і ділимо на 10. Ось так. Дякую за перегляд. Якщо понравилось, ставте вподобайки.